Алюміній, той самий листовий, також можна використовувати стол. Звісно, в цьому випадку треба застіляти подложку вакуумного стола. Ось до датчик у нас висоти стоїть. Він так раз собі знімається, підставляєш його, і він відскакує. Модна система керування вакуумним насосом. І витяжкою. Кстати, тут є автоматична витяжка ось да. Тобто, якщо включається шпіндель, витяжка працює. Тобто сюди заводиться просто як кнопка, як перемикач на пускатель на витяжку. А це вже пускатель Хагер стоїть на вакуумний насос. Спеціальний пускатель з захистом пилу стоять. Ну і Шнайдер автомат. Блок регулятор тиску. Пневматичні циліндри тут є. Вони 4 штуки знаходяться повздовж. І передня опорна регулюємо планка знаходиться спереду. Тут є такий рычажок. Вона раз, повистрілювала. Це потрібно для того, щоб спозиціонувати кожного разу в одну ту саму точку позиціонувати листовий матеріал, щоб його там при великих розмірах ловити його на столі буде дуже важко. Це потрібна або якась опорна планка, одна друга, потім їх знімати, або вони будуть стаціонарно і потім заважати фрезеровки. Так що вийшли таким чином, що отакі от ми ставимо опорні циліндри.